Привіт, це Mari Bu, ваша антивчителька англійської мови. І в цьому відео я розповім вам про топ-10 пісень, сенс і історія яких вас не просто шокує, ви будете охуєти з того, про що вони насправді. Ну і, звичайно, як завжди, вивчимо купу англійських корисних слів та висловів, тому всідайтесь зручненько, бо буде дуже весело, а можливо іноді і сумно, але то, як то кажуть, фухумхау. Let's go! І перший трек – це композиція із шоколадним присмаком ностальгії. Цю пісню пам'ятають всі люди, які приблизно плюс-мінус мого віку, тому що вона була в рекламі Рошена.
Рошен. Перший справжній шоколад.
Got a girl, so fine, loves me all the time. Непоганий початок. У мене є дівчина, така витончена, така класна, любить мене завжди.
Ви відчували по-справжньому. Ви захоплювались по-справжньому.
Взагалі, якщо чесно, текст дебільний.
Немножко текст по-дебильному написан.
Тому що loves me all the time, типу, вона мене любить кожного разу. Це як? Ну добре, це не головне.
Ви знаєте, що таке шоколад по-справжньому. Рошен. Перший справжній шоколад.
Pull her hair, slap her face. It's alright. She just wants to be disgraced. Опа, приїхали, б***ь. Тягну її за волосся, даю їй ляпаса по обличчю. Але все окей. Вона просто хоче бути приниженою. Так ось чому проти Порошенка санкції ввели. Бо він пісню не таку обрав для реклами Рошена. В другому куплеті там взагалі щось про pills і cocaine, тобто таблетоси і кокс. Реально, дуже романтична пісенька для реклами шоколаду. Тобто відлупцюй її, купи шоколадку, і вона тобі все пробачить. Може, придумаємо якийсь новий слоган для компанії Рошен, враховуючи оцей прихований <laughs> сенс із пісні. Ваші варіанти в коментарі, будь ласка. Якщо ви подумали, що закохані коментарі під відео – це найбільша крінжатина, яку я знайшла, то ні. Ось дівчата виконують інструментальний варіант цієї пісні і начебто нічого особливого, але, судячи з усього, вони досить віруючі, бо відео викладено на каналі церкви. І наступний трек – ще одна романтична пісня, яка називається Every Breath You Take від гурту Police.
Але ніхуя вона не романтична, тому що вона, блядь, про сталкера. Не про того, який бігає по Чорнобилю з автоматом, а про того, який переслідує тебе там, де ти не хочеш, щоб тебе переслідували. Англійською це називається stalker. Зараз я вам це доведу. Дивимось. Взагалі інформація ця на поверхні, просто читайте слова і перекладайте.
Every breath you take, and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you.
Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Тобто кожен подих, який ти робиш, кожен рух, який ти робиш, <laughs> кожен зв'язок, який ти розриваєш, і кожен крок, який ти ступаєш, я буду за тобою спостерігати. Creep. Creep – це, власне, стрьомний чувак, який робить щось дуже дивне.
But I'm a creep. I'm a widow.
Тобто ось вам ідеальний варіант для пісні, щоб налякати свою потенційну подружку або хлопця на першому побаченні. А тепер переходимо до наступної пісні, інтелектуальність і сенс якої, як сказала би моя мама, всраться закопаться. Пісня, яку всі ми з вами називали і продовжуємо називати Рондондоном, але насправді називається вона Get Low.
3, 6, 9, damn, yeah. She just suck it to me one more time. Go, get low, get low.
А до речі, це ж Ліл Джон знімався в кліпі Twisted Transistor у Корна. Він там був замість Джонатана Девіса. Перш за все, всі ми її знаємо із легендарної гоночки Need for Speed Underground. Першої чи другої частини напишіть в коментарях, бо у нас тут трошки суперечка щодо цього.
Так.
А гоночки — це перегони, гоночки — це не російська.
Перегоночки. Перегоночки.
EA Games.
Challenge everything.
Пісню цю точно не треба вмикати дітям, особливо тим, які знають англійську мову, а сюжетна лінія дуже чітко проглядається в офіційному кліпі. Можливо, хтось подумав, що раз вже ця пісня грала в грі Need for Speed, то це про занижені тачки <laughs> Get Low. Ніхуя. Дзузьки. To get low може використовуватись або в значенні опускатись низько, коли ти, типу, тверкаєш і танцюєш, ну або кудись там ще низько опускатись для інших різних активностей. Самі вже собі там малюйте непристойності.
Shorty crunk, so fresh, so clean. Can she fuck that question? Put my ass in me in the mind.
This bitch is
Can she <laughs> Мені хочеться череп такий взяти. To be? Can she fuck? <laughs> Or not to be? Can she fuck? The question been harassing me. Це прям філософія. Вона може їбать? Це питання мені надокучає. To harass – це взагалі до когось там додовбуватись. Наприклад, sexual harassment – це сексуальне домагання. Ось і його, бачите, оце непокоїть таке питання, чи може вона їбатись? Can she fuck? In the mind, this bitch is fine. Бо в розумі ця сучка хороша. To the window, to the window, to the wall, to the wall. До вікна, до вікна, до стіни, до стіни. Till sweat drop down my balls. Поки піт не буде падати на мої яйця. Till all these bitches crawl. Поки всі ці сучки не поповзуть. Till all skid skid. Motherfucker. Till all skid skid. God damn.
До глибини душі, прям в саме серденько.
Я думаю, все інше більш-менш зрозуміло. Поясню, що таке skeet-skeet. Skeet-skeet – це, типу... Очевидно, це звук, який робить пеніс, коли кінчає.
Ну, таке.
Якщо хочете продовжувати дивитись цікавий, корисний, навчальний, розважальний україномовний контент, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і пишіть коментарі, щоб я знала, наскільки вам це подобається. До речі, в цій же грі була ще одна неоднозначна композиція геніальної, прекрасної психоделічної групи The Doors, де вони співали Riders on the Storm.
Riders on the storm. Riders on the storm.
Але ця пісня теж не про перегоночки, <laughs> ця пісня про втікача-вбивцю. До речі, про гурт The Doors у мене є окреме відео за посиланням в описі, можете його подивитись і послухати. Welcome! Нарешті наступна пісня дуже весела, така прям дуже оптимістична, класна, така запальна пісенька, поки не слухаєш слова. Називається вона Pumped Up Kicks. Подивимось спочатку на назву. Pumped Up Kicks – це кросівки фірми Reebok із лінійки Pumped Up. Це там якась у них була супертехнологія, яка наче коли ти їх взуваєш, вони такі типу pumped up, тобто надуваються і там дуже комфортно твоїй ніжці в них почуватись.
If you're getting pumped for basketball, Pump for cross-training.
А словом kicks називають іноді просто кросівки, якісь шузи. Так ось, що ж там співається в цій запальній веселій пісеньці? Yeah, he found a six-shooter gun in his dad's closet with a box of fun things. Він знайшов шестизарядний пістолет, тобто револьвер, в якійсь там коморі свого татка серед інших веселих речей. <laughs> Інших, а не інших, просто в коробці з веселими речами. Початок непоганий, але далі починається найцікавіше. All the other kids with the pumped up kicks. You better run, better run, outrun my gun. Всі інші дітки у цих pumped up kicks. До речі, коли ці кросівки вийшли, вони вважались прям супер-мега модними і, звичайно, що дозволити їх могли собі тільки дітки багатих батьків. Тобто тут одразу уявляється якась там компанія мажорів, яка тікає від цього схибленого хлопчика, який біжить за ними і в них стріляє, тому що там співається "You better run, better run, outrun my gun". Краще вам бігти-бігти, перебігти, тобто перегнати мій пістолет. Далі слова повторюються, але є ще варіація "faster than my bullet". Тобто краще вам бігти швидше, ніж моя куля. Наступний трек відомий абсолютно всім. Правда, хтось під нього ковбасився в зовсім маленькому віці, десь стрибаючи на дивані вдома, а хтось віджигав в клубах і на рейвах. Давайте зробимо перекличку, хто тут олди, а хто школота. <laughs> Пишіть в коментарях, скільки вам років і чи слухали ви Prodigy і в якому віці. Тому що зараз ми поговоримо про трек Smack My Bitch Up. Нам пощастило, тому що в цьому треку, як і в більшості пісень The Prodigy, мінімум слів. Слова тут такі. Можна мені <laughs> череп Гамлета мій назад? Change my pitch up. Smack my bitch up. Все. Пісня ця викликала багато галасу і невдоволення від феміністок, власне, через кліп. Тому що там хтось постійно робить якийсь безлад, бідосю і є повним train wreck ом, як то кажуть, а в кінці кліпу виявляється, що це була жіночка, а не чоловік, як всі очікували. І феміністки такі: "О, ми таке не робимо". Хоча навпаки, ну, типу, жіночка живе своє найкраще <laughs> життя. Що вона там зробила? Побилась, щось. Ні, не пам'ятаю, що вона там зробила. Ну, коротше. До речі, той, кого ми називаємо train wreck, це така людина ходяча бідося. Ось як, наприклад, в інтелектуальній музиці сучасності I'm a motherfucking train wreck. Я є Я бідося ходяча, співає вона нам.
I'm a motherfucking train wreck. I don't wanna be too much.
Так от, чим ще були незадоволені феміністки, коли вийшла ця пісня і кліп? Там співається «Smack my bitch up», тобто відшльопай мою сучку. Вони такі: о, ви що, як же ж можна жінок бити? А Prodigy такий: ні-ні-ні-ні, чуваки, ви не так зрозуміли. Smack my bitch up – це пусти по вені герич. Тобто вони такі: ні-ні, це про герич, це не про жінок, не переживайте, типу, все окей. Жарти жартами, але дозвольте нагадати вам про перше правило нашого клубу. Ніколи не приймай наркотики. Це погано. А, стоп, перше правило клубу – це нікому не казати про цей клуб. А друге правило клубу, взагалі-то було теж нікому не казати про цей клуб. Не приймати наркотики. Наркотики – це погано. Фу. Тобто це третє правило нашого <laughs> клубу.
Drugs are bad. You shouldn't do drugs.
Ну я ж казала, що вчити англійську можна весело. Тому я чекаю вас на своїх заняттях. Можете займатися зі мною індивідуально, ходити на розмовні заняття і навіть долучитись до мого двохмісячного курсу з англійської граматики. Всі варіанти занять можете знайти в описі до цього відео. А наступна пісня спеціально для волохатих, брутальних, татуйованих чи якихось там чуваків на моєму каналі, бо зараз буде мітла! Ну, я думаю, що справжні фанати прекрасно розуміють, про що трек гурту Metallica One, а якщо не знаєте, зараз розкажу.
I can't remember anything. Can't tell if this is true or dream.
Історія доволі моторошна. Ця пісня розповідає про солдата, який під час війни втратив всі свої кінцівки, можливість бачити, чути і говорити. Тобто він самотній, він нічого не чує, не бачить, але продовжує жити. І при цьому у нього лишається ясний розум. Пісня дуже сумна, дуже депресивна, тому, ну, краще, якщо вам подобається ця пісня, не знати про це, тому <laughs> я не знаю, що я хотіла цим сказати, ладно. Наприклад,
Darkness imprisoning me. All that I see, absolute horror.
Darkness imprisoning me, all that I see, absolute horror. Знаючи історію, якою надихались ті, хто писав цю пісню, ну, тут ці рядки починають грати вже іншими доволі депресивними кольорами.
Fed to the tube that sticks in me, just like a wartime novelty.
Fed through the tube that sticks in me. Годуюсь через трубку, яка з мене стирчить. Just like a wartime novelty. Просто як якась новинка, новизна часів війни. Тобто така цікавинка якась, от подивіться, яка вийшла цікава історія. Жах.
В Україні, на жаль, досі йде війна, тому допомагати армії – це найважливіше, що ми зараз маємо з вами робити. Наскільки ви помітили, у мене немає різних сервісів на кшталт Buy Me a Coffee або Patreon, але якщо вам подобається цей контент і ви хочете якось мені подякувати, долучіться до мого активного збору. Посилання на банку є в описі. Про гурт Metallica у мене, до речі, теж є окреме відео. А ще в мене є класний кавер з моїм власним українським перекладом на пісню Lux Aeterna, яку я записала разом із ахіренним українським гуртом Surface Tension.
Ми зачекались на перемогу. Свободи б'ються серця як одне.
Це все отам можете дивитись. Отам. Нарешті! Дійсно, справді весела пісня. Вона супер позитивно звучить, там дійсно нормальні щасливі рядки. І використовувалась вона в деяких романтичних фільмах, наприклад, у фільмі A Walk to Remember. Дивіться, які класні слова. Dancing in the moonlight, everybody's feeling warm and bright.
Dancing in the moonlight, everybody's feeling warm and bright. It's such a fine and natural sight.
Танцюємо під місячним сяйвом, всі почуваються тепло і яскраво. It's such a fine and natural sight. І все має такий прекрасний природній вигляд. Everybody's dancing in the moonlight. Всі танцюють під місячним сяйвом. Щось дуже підозріло весело все тут, бо є подвох. Ось у чому. Пісня ця була написана як альтернатива справжній реальності, яка сталася із тим, хто цю пісню написав. Звали його Шерман Келлі. Справа в тому, що вона була написана, коли він лежав у лікарні після того, як він відпочивав із своєю подругою на пляжі, і на них напали бандити, його побили бейсбольними битами, його подругу зґвалтували, і вони ледь залишились живими. І коли він вже прийшов до тями, він вирішив, що хоче просто уявити якийсь нормальний світ, де все добре, де всі люди добрі і все прекрасно. Ось така сумна історія про таку круту пісню веселу. Semi-Charmed Life – напівзачароване життя. Дуже впізнавана пісня із 90-х, яку ви могли чути у найкрутішому молодіжному фільмі всіх часів і народів American Pie. І звучить вона весело, але вона про наркоту. Навіть конкретно про meth addiction, тобто наркозалежність від метамфетаміну, скорочено meth. Не math через A, як математика, а meth через E, як те, що Волтер Вайт робив.
Yes! Hell yeah!
Ще раз нагадую, Semi-Charmed Life – це напівзачароване життя. Semi ви вже, мабуть, бачили на фляшечці з вінішком, <laughs> де написано semi-sweet або semi-dry, тобто напів. Або у назві напівавтоматичної гвинтівки AR-15 Semi-Automatic Rifle. Це коли ви натискаєте на спусковий гачок, не на курок, а на спусковий гачок, і воно таке пим, не прррр, а пим, пим, пим. Отако. Це Semi-Automatic Rifle. А слово Charmed ви всі прекрасно пам'ятаєте із назви серіалу «Всі жінки відьми». Називався він в оригіналі саме Charmed. Ось, до речі, що казав про цю пісню сам соліст. Цитую. "It's a dirty, filthy song about snorting speed and getting blowjobs. It really is funny that people play it on the radio." Це брудна, дуже брудна. До речі, filthy – це як dirty, тільки дуже брудний. Це брудна, дуже брудна пісня про нюхання спідів і отримання мінетів. Blowjobs – це мінет. І це реально дуже смішно, що люди грають цю пісню на радіо. <laughs> Дійсно. Ну добре, я розумію, десь не в англомовній країні, але в англомовних країнах ця пісня була дуже популярна на радіо, незважаючи на те, що там були ось такі слова.
I was taking sips of it to my nose, and I wish I could get back there, someplace back there.
I was taking sips up into my nose. Sip – це такий, знаєте, сірбочок, такий, коли ви щось п'єте, ковточок, а тут мається на увазі, я так носиком робив таким, отак зашморгував в носик щось там. And I wish I could get back there, some place back there. Хотілося б мені могти повернутись туди.
Smiling in the pictures you would take. To a lift you up until you break it.
Smiling in the pictures you would take. Посміхаючись на фотографіях, які ти робила. Doing crystal meth will lift you up until you break. Приймаючи crystal meth, тобто кришталевий метамфетамін, спочатку тебе отак підніме, lift you up until you break, поки ти не зламаєшся. Затямте, наркота – це гамно собаче.
Drugs are bad. You shouldn't do drugs.
Наступний трек дуже драйвовий, коли ти такий в зальчику там займаєшся або їдеш на моті, такий типу вау, прям супер, прям от хочеться жити, мотивуєшся прямо цим драйвом, але пісня Last Resort не про те. Якщо ви прочитаєте слова і перекладете їх, там все буде ясно, як білий день.
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a f if I cut my arm bleeding.
Але, можливо, зараз для когось стане великим відкриттям, що трек гурту Papa Roach Last Resort про самогубство. По-перше, назва Last Resort – це не останній курорт, хоча слово resort окремо може означати курорт. Last Resort – це останній засіб, тобто останні міри, які приймають люди, які перепробували вже все, і у яких більше не залишилось варіантів. Ну і у самому тексті все дуже явно і не приховано. Там є такі слова: Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Do you even care if I die bleeding?
Don't give a f if I cut my arm bleeding. Do Even care if I die bleeding?
Та мені похуй, я поріжу зараз собі руку до крові. Тобі взагалі не пофіг, що я помру, стікаючи кров'ю.
Would it be wrong? Would it be right? If I took my life tonight, chances are that I might.
Would it be wrong, would it be right if I took my life tonight? Chances are that I might. Чи буде це невірно, чи буде це правильно, якщо я сьогодні позбавлю себе життя? А шанси такі, що я можу. Ну і до того ж там прямим текстом співається I'm contemplating suicide, тобто я розмірковую про самогубство.
Mutilation out of sight, and I contemplated suicide.
До речі, цю пісню я все-таки не вважаю закликом до самогубства. Я думаю, що вона навпаки націлена на те, щоб допомогти людям цього не робити. Наприклад, коли я була в Києві на концерті гурту Papa Roach в 19-му, мені здається, році це було, там соліст гурту перед тим, як співати цю пісню, згадав і про Честера Беннінгтона, і про Кіта Флінта, і, ну, він сказав, що так робити це, блін, ну давайте не будемо це вважати last resort ом, бо є інші способи вирішити проблему і шукати підтримки. Тому, якщо вам сумно, будь ласка, звертайтесь про допомогу, це дуже важливо. Якщо вам здалося, що це дуже старі пісні, яких повіяло нафталіном, і що такі несподіванки трапляються саме в старих треках, тому візьмемо щось новеньке. I can't feel my face when I'm with you. Пісня The Weeknd. Can't feel my face.
I can feel my face when I'm with you, but I love it.
Хтось може сприйняти цю пісню як історію про нездорові стосунки з токсичною дівчиною, типу, я не можу відчувати своє обличчя, коли я з тобою, але мені це подобається. Але ця пісня про кокс. Взагалі-то сама назва натякає I can't feel my face when I'm with you. Я не можу відчувати свого обличчя, коли я з тобою.
I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh.
But I love it! Але мені подобається. <laughs> Це типу I don't like the drugs, but the drugs like me. Я не люблю наркотики, але наркотики люблять мене, як співав Мерлін Менсон.
The drugs, but the drugs like me.
Чому, власне, сенс тут? Дозвольте нагадати вам, що кокаїн має знеболювальну дію, саме, до речі, його раніше використовували як засіб боротьби з головним болем. Ну, знаєте, там в Кока-Колу додавали оце все.
Coca is from a plant. The South Americans would chew it and be like, we had so much energy and we weren't even hungry and we hiked the whole Andes. <laughs> But really, they were just on cocaine.
Саме тому більшість людей, які приймають кокаїн, не відчувають свого обличчя, тому що воно німіє. Тобто Can't feel the face. I can't feel my face. Я не можу відчувати свого обличчя. До речі, це ніяка не конспірологія, там не видумки. Про це сам The Weeknd казав, що це пісня про кокаїн. І щоб це відео не забанили, ще раз наголошую, наркотики — це погано, мені просто хочеться розказати вам, про що пісні. Я навіть не знаю, як там почувається обличчя людини, яка приймала кокаїн, тому що ніколи цього не робила і не збираюсь, і вам не рекомендую. Коли ви щось can't feel, тобто не можете відчувати, це означає, що у вас щось оніміле, тобто numb. Так, саме так, як у пісні Linkin Park Numb.
I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more
В одному з рядків пісні Can't Feel My Face теж є слово numb.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. Я знаю, що вона мене в могилу зведе. She'll be the death of me. Тобто вона буде смертю кого чого мене. Це такий вислів, який означає звести когось в могилу. At least we'll both be numb. Ну, ми принаймні обидва будемо онімілими, тобто нічого не будемо відчувати. Давайте подивимось, де ще використовувався вислів to be the death of someone у пісні Elevate гурту Papa Roach.
I swear to God that it might just be the death of me.
I swear to God that it might just be the death of me. Богом клянусь, мене це в могилу зведе. У мене таких підборок ще стільки. Тому якщо хочете далі, тут такі класні приклади, але я вам про них поки що не скажу, тому що вам треба спочатку підписатись на цей канал, поставити вподобайку, написати коментарі, і якщо це відео набере
4 тисячі.
І якщо це відео набере 4000 вподобайочок, то я зроблю наступну частину. Ви навіть можете допомогти мені обрати пісні для наступного випуску. Пишіть оце все в коментарях. Отам. Я все читаю, на все відповідаю, все бачу. Тому, будь ласка. Thanks for watching. Bye!
Або на напівавтоматичній гвинтівці, або напівавтоматичній гвинти, або на напівавтоматичній гвинтівці AR-15. Або на напівавтоматичній гвинтівці, блядь, що за скоромовка вийшла тут у нас. Зараз, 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 я все зроблю. Зараз зроблю.
Так, давай там до Віталіка скажемо, що а по Віталіку у мене теж є окреме відео, дивіться в описі, там я розбираю інші Так, про курс ми сказали, про те, що лайки, лайки сказали, кінцівку сказали, я зараз запишу.
Угу, угу.
Про те, що коментарі, потім розбір. Ну, мабуть, все тоді.
Все? Вообще все?
Ну, да, виходить.
Ху-ху!
Ну і, звичайно, тих, хто хоче підтягнути свою англійську в більш інтимному форматі. <clears throat> Ні, не так. Ну і, звичайно, тих, хто хоче підтягнути свою англійську більш активно, чекаю на заняттях. Всі посилання на всі форми уроків можете знайти в описі до цього відео.
If I can't help falling in love with you.